Доброго дня, шановні звягеляни. Всі ми знаємо, що в нашому місті є об'єкт, який колись був кінотеатром. І сьогодні ми хочемо розповісти, що сьогодні ми робимо на базі цього приміщення, оскільки, незважаючи на війну, ми сьогодні робимо максимально все можливе для того, аби втримати розвиток нашого Звягеля, бути абсолютно конкурентно спроможним на світовій арені і не забувати про ті труднощі, які сьогодні стоять перед нами. Тому сьогодні разом зі мною Тетяна Кравчук, і ми готові поспілкуватися, коротенько розповісти. Я думаю, що ми зробимо такий ряд репортажів для того, аби розповідати, що і як ми працюємо. Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, про цю ініціативу, що ми на сьогоднішній день робимо, для чого ми його робимо і щоб наші громадяни знали про ситуацію, яка відбувається в цьому, на цьому об'єкті.
Дякую. тридцятого червня минулого року Звягельську міську територіальну громаду було обрано однією із переможниць всеукраїнського конкурсу проєктів «Підтримка швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів» від програми розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні. Умовами конкурсу передбачалося відбір проєктів, спрямованих на відновлення та розвиток бізнес-просторів у громадах. Тож за ініціативи Ірини Леонідівни, заступниці міського голови, та Юрія Савича, начальника відділу з підтримки громадських ініціатив та енергоефективності нашої міської ради, наш проєкт знайшов підтримку в одному із трьох напрямків. А саме це переобладнання комунальних приміщень для приймання місцевих та переміщених малих і середніх підприємств, а також забезпечення обладнанням ділової інфраструктури, бізнес-центрів, коворкінгів, громадських просторів тощо. Тож на відбір у конкурсі ми запропонували наше приміщення молодіжного центру кінотеатру по вулиці Шевченка, п'ять дріб один.
Я хочу подякувати всій команді, яка працювала над цим проектом, оскільки було подано надзвичайно багато заявок і відібрано саме місто Звягель. Це величезна довіра до нашого міста. Це говорить про те, що ми сьогодні активно працюємо. Я хочу подякувати громадянам, які приймають участь у всіх спільних заходах. Ми зараз активно працюємо над стратегією. Ми сьогодні працюємо з Радою Європи у проєкті громадських асамблей. Ми сьогодні вийшли на світову мережу і доєдналися до міжнародної мережі о джі пі Local. І це все заслуга наших звягелян.
Тому нам сьогодні важливо розмістити в цьому приміщенні такі важливі об'єкти, які будуть спрямовані на підтримку бізнесу саме для наших військових, для тих ветеранів, які будуть повертатися до міста Звягеля. Нам потрібно сьогодні на цьому об'єкті дати більше шансів для молоді, яка буде залишатися в нашому місті, працювати і зміцнювати економіку нашого міста. Нам потрібно зробити величезний конгрес-хол, тому що ми знаходимося в дуже зручному економічному розташуванні, транспортному розташуванні на трасі Київ-Чоп. І ми розуміємо, що сьогодні, знаходячись між Києвом і Львовом, ми можемо проводити, ініціювати міжнародні конференції з різних напрямків, що стосуються змін клімату, що стосуються поводження з твердими відходами, що стосується питання ветеранів, що сьогодні дуже актуально. Тому роботи надзвичайно багато. Скажіть, будь ласка, Тетяно, які труднощі виникають, на якому ми зараз стані? І я думаю, що ми зараз розповімо ще нашим громадянам, що це не лише про ремонтні роботи, а це про залучення бізнесу і це послухати кожного, хто сьогодні готовий ділитися своїм успіхом.
На відновлення інфраструктури бізнесу, а точніше на створення сучасного центру розвитку бізнесу та креативних інновацій у місті Звягелі за умовами гранту ми виграли вісімсот тисяч євро. За умовами цього ж гранту з місцевого бюджету потрібно було співфінансувати двадцять відсотків. Всі ці кошти передбачені на ремонтно-реставраційні роботи, а також на облаштування просторів нашого сучасного центру меблями, сучасними меблями та технікою. Як казала Ірина Леонідівна, справді ми плануємо облаштувати в нашому великому просторі, в нашому великому центрі такі коворкінги, простори для діяльності бізнесу, для зустрічі бізнесу, для розвитку молодіжних креативних інновацій. Плануємо створити ветеранський хаб, де будуть зустрічатися ветерани, теж, можливо, для релокації бізнесу, для створення нових бізнесів у нашій громаді. Все це сприятиме поповненню нашого місцевого бюджету, що є головним завданням всеукраїнського конкурсу, головною вимогою ПРООН в Україні, з метою якого й створюється ось такий сучасний центр. Справді, вже цілий рік ми працюємо над реалізацією проєкту, і наша велика гарна команда нашого муніципалітету пройшла багато випробувань і багато перешкод для того, щоб підготувати документацію, всі необхідні матеріали для початку робіт на нашому об'єкті. Всі ці перешкоди, в першу чергу, пов'язані з воєнним станом у нашій країні, тому що багато нових вимог в державній системі будівництва, в державній електронній системі. Крім того, наш об'єкт є пам'яткою архітектури місцевого значення і теж є вимоги до будівництва саме таких об'єктів. Крім того, складність будівельних робіт на нашому об'єкті ес ес три теж передбачає багато додаткової інформації, багато додаткових документів, які сприяли тому, що ми нарешті отримали дозвіл, дозвіл на початок будівництва у нашому молодіжному центрі, у майбутньому сучасному центрі розвитку бізнесу.
І на сьогодні я на завершення хочу подякувати Миколі Сиченку, який якраз також допомагав для того, аби переконати донорів зайти до міста Звягеля, будучи головою директорів промислових підприємств, власне, всім директорам промислових підприємств за їхню роботу, за сплату податків і всім підприємцям, які сьогодні вірять в наше місто, які долучаються до його розбудови і які точно працюють задля перемоги. Тому до нових зустрічей, шановні звягеляни. Дякую, Тетяно.
Дякую, Ірина Леонідівна, за бесіду нашу, за інформацію для наших громадян. Наостанок теж хочу додати, що наша громада, наша команда виносить величезну вдячність грантодавцям Організації Об'єднаних Націй, ПРООН в Україні, а також всім організаціям, які доєднані до реалізації всеукраїнського проєкту. А це Асоціація міст України, Smart People, Промприлад і всім працівникам міської ради, небайдужим громадянам міста, які допомагали і долучалися до виконання завдань проєкту. Крім того, хочу повідомити громадянам міста, що паралельно з ремонтно-реставраційними роботами в основному приміщенні у нас відбувається, проходить ремонт підвального приміщення кінотеатру, де буде облаштовано споруду подвійного призначення, укриття, і ці роботи плануємо ми завершити до кінця вересня. Тож, всім дякуємо за увагу. Сподіваємося, в цьому році ми побачимо гарний сучасний центр розвитку бізнесу і креативних інновацій у нашій громаді.